Дитину не карають. Перше. За те, що вона чимось не влаштовує дорослих. Холерика за те, що він непосидючий і впертий, сангвініка за рухливість, флегматика за повільність, меланхоліка за плаксивість. Друге. Під час їжі. Третє. Якщо вона зазнала невдачі, вона й без того засмучена, присоромлена, пригнічена, тут краще підтримати її. Четверте. За необережність, а вчать обережності, роблячи висновки з прорахунків дитини. За повільність, незібраність, за забруднений і порваний одяг, а вдягають відповідно до обставин, за прорахунки самих батьків тощо. П'яте. Дитину не карають на людях, в автобусі, на вулиці, адже це ще й публічне приниження. Шосте. Дитину не карають при молодшій дитині, оскільки підривається авторитет старшої. А якщо є ревнощі між дітьми, то це може породити озлобленість у старшої дитини, а у молодшої – злорадство, а це погіршить їх взаємини. Сьоме. За емоційність, імпульсивність, енергійність. Карати за вчинки, які дитина не може передбачити, значить карати за те, що вона дитина. Восьме. Поспішно, не розібравшись, краще пробачити десятьох винних, ніж покарати одного невинного. Необхідно поєднувати покарання з іншими методами виховання, дотримуючись педагогічного такту та враховуючи вікові та індивідуальні особливості дитини. Реакція батьків на вчинок дитини має бути продуманою, вільною від негативних емоцій. У реакції не повинно бути істеричності. На істеричний крик, жестикуляцію, надлишок емоцій дитина відповідає тим самим. Не повинно бути люті, гніву. Лють призводить до надмірних покарань, а це породжує в батьків муки сумління. Спочатку покарали, а потім шкодують, жаліють. Тепер в очах дитини винні батьки, і вона стає в позу ображеної. Не слід погрожувати дитині, краще попередити. Часом погроза сприймається гірше, ніж саме покарання. В погрозі завжди є шантаж, і зрештою дитина також починає шантажувати батьків.